Вітаю! Урок української мови в сьомому класі на тему дійсний, умовний та наказовий способи дієслів. Отже, сьогодні ми вивчимо нову дієслівну категорію – це спосіб. Ви вже побачили, що способи можуть бути три – дійсний, умовний та наказовий. Давайте розбиратися, що ж це таке. Ну, перш за все, я пропоную записати тему уроку та епіграф, взято із твору Тараса Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Я пропоную це записати як епіграф, тому що у наш час про Україну ми можемо говорити тільки ось такі дуже гарні слова. Отже, записали. Зверніть, будь ласка, увагу на дієслова, які є в цьому уривку. Це такі дієслова, як любіть, моліть, розкуйтеся, братайтеся, не шукайте, не питайте. Випишіть собі ці дієслова до зошитів. Що вони передають? Правильно, це спонукання до дії. Шевченко ніби передає нам свій наказ. Прочитаємо ще один уривок із поезії. Це з поезії Агатангела Кримського. Любо в гаю соловейко виспівує, слухаю ніжне лящання. Чистою, щирою річ українською чую я в тім щебетанні. І знову дуже гарні слова про українську мову, про нашу мову, про рідну солов'їну. Випишемо дієслова із цього уривку. Це такі виспівує, слухаю, чую. Що виражають ці дієслова? Правильно, справжню, реальну дію, тим більше дію, яка відбувається тепер, у наш час, тобто в теперішній час.
І ще пропоную уривок із твору Лесі Українки. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну. І ще один уривок. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне. Зверніть увагу на дієслова. Хотіла б, лунали б. Що вони передають? Ну, звісно, бажану дію. Порівняємо усі ці дієслова. Виспівує, слухаю, чую означають дію реальну. Любіть, моліть, розкуйтеся, братайтеся, не шукайте, не питайте виражають наказ, спонукання до дії. Хотіла б, лунали б – це дія бажана. Зверніть, будь ласка, увагу, утворюється за допомогою частки б. Хотіла б, лунали б. Частка пишеться окремо. До речі, вона може стояти і перед словом. Ми побачимо це в наступних реченнях. Отже, це способи дієслів. Бачите, як вони відрізняються? Відношення названої дієсловом дії до дійсності виражає спосіб дієслова. Дійсний виспівує, слухаю, чую, умовний хотіла б, лунали б і наказовий любіть, моліть, розкуйтеся, братайтеся, не шукайте, не питайте. Давайте звернемо увагу на таку таблицю. Отже, спосіб дієслова вказує на відношення дії до дійсності, встановлене тим, хто говорить. Дійсний спосіб. Дієслова означають реальну дію, тобто ту, яка відбувалася, відбувається чи буде відбуватися. Дієслова дійсного способу змінюються за часами, числами та особами і відповідають на питання, що роблю, що робив, що робитимемо. Умовний спосіб. Дієслова означають не реальну, а тільки бажану або можливу за певних умов дію. Ці дієслова змінюються за числами, а в однині і за родами. І відповідають на питання, що зробив би, що робила б, що зробили б.
Наказовий спосіб. Через наказ, прохання, побажання, пораду, заклик виражає спонукання до дії. Дієслова змінюються за числами та особами і відповідають на питання, що роби, що зроби, що робімо, що зробімо, що робіть, що зробіть. Це ми повинні запам'ятати. А тепер я пропоную попрацювати над деякими вправами. Вправа перша. Прочитайте речення. Знайдіть і випишіть у них у три колонки дієслова, що виражають. Перше – реальну дію. Друге – не реальну, а бажану, можливу дію. І третє – спонукання до дії. Речення такі: без людської праці вся земля заросла б бур'яном. Книжку читай, розуму набувай. Коли б знав, де впаду, то соломки підстелив. Зверніть увагу, коли б знав. Дієслово знав, а частка б перед цим словом. Візьмись за діло з розумом, і сніг запалає. Не зарікайся всього робити, тільки зарікайся своє вухо відкусити. Живи своїм розумом, але звіряйся з чужим. Було б бажання, а розум знайдеться. Була б голова на плечах, а хліба вона придумає. Виконали? Молодці. Продовжимо нашу роботу. Тут ми ділили на колонки, а тепер попрацюємо над кожним способом окремо. Випишіть дієслова дійсного способу, тобто ті, які означають реальну дію. Схарактеризуйте їх граматичні ознаки за зразком, можна накресливши ось таку табличку. Зразок. Піснею простір душа обживе. Дієслово обживе. Його початкова форма, згадайте, це неозначена форма дієслова або інфінітив. Обжити. Вид доконаний. Пригадайте, що таке вид дієслова. Спосіб дійсний. Час майбутній. Особа третя, число однина. Рід не визначається, тому що це дієслово майбутнього часу.
І ось такий текст, взятий із твору Олександра Довженка. Наступає чарівний сонячний день. Теплий вітер повіває, хвилі плещуться у синьому Дніпрі. Дорогий прекрасний Дніпре, скільки людської краси відкрилось мені на твоїх берегах. Дивишся на тебе і не надивишся, милуєшся тобою і не намилуєшся. Я поклоняюся і поклонятимуся усе життя тобі, річко моя дорога. Нагадую, виписати дієслова дійсного способу і схарактеризувати їх за поданим зразком. Переходимо до наступного способу дієслів. Перепишіть речення, підкресліть дієслова наказового способу як члени речення. Підмет, присудок, додаток, означення, обставини. Подумаєте самостійно. Речення такі. В труді твори життя красу. Берімось краще до роботи, змагаймося за нове життя. Не клич мене весно, не чаруй і не ваб. І умовний спосіб. Запишіть речення. Підкресліть дієслова умовного способу як члени речення. Речення такі. Здається, гори перевертав би й не чув би втоми. Служив би правді, дорожив би честю. Де б не літав, повернешся додому, бо крила виростають із землі. Справилися із цим завданням. А тепер для того, щоб підсумувати те, що ми вивчили про дійсний, умовний і наказовий способи, я пропоную такий розподільний диктант. Запишіть дієслова в три колонки. Перша колонка – дійсний спосіб, друга колонка – умовний спосіб і третя колонка – наказовий спосіб. Не забувайте, в колонці ми пишемо по одному слову в рядочку. Слова звали, співав би, спиши, читали, боровся б, винеси, злетів, всип, зварив би, занесіть, малюють, пошили б, змету, здали б, знесіть, вишиють, сіла би, коси.
Поділили на три колонки. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання. Отже, дивимось. Дієслова дійсного способу. Звали, читали, злетів, малюють, змету, вишиють. Умовний спосіб. Співав би, боровся б, зварив би, пошили б, здали б, сіла би. Наказовий спосіб. Спиши, винеси, всип, занесіть, знесіть, коси. Можливо, вас цікавить, навіщо я підкреслила у кожному слові другу букву? Якщо правильно ми виконали завдання, то за цими другими буквами ми можемо прочитати фразеологізм. Ану, подивіться, виходить чи ні? Вилами по воді писано. Так, а подумайте, що ж цей фразеологізм означає? Ну що ж, молодці. Отже, сьогодні ми вивчили дійсний, умовний і наказовий способи дієслова. Всього вам доброго!